Сядьте або ляжте зручно. Відчуйте опору тіла. Повільно заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і довгий видих. Ще один вдих, видих, вдих через ніс і видих через рот. Вдих. На видиху розслабте плечі, відпустіть день. Вдих. Ви вдихаєте спокій, видих, видихаєте усе зайве. Відчуй, як кожна частинка тіла поступово розслаблюється. Почни з чола, очей. Відчуй розслаблення у щелепі, шиї, плечі розслаблюються, руки, груди, живіт, стегна, ноги, ступні. Твій розум заспокоюється, тіло стає важким, теплим, а усе довкола затихає. Тепер час вирушити в подорож. Уяви, що ти стоїш перед потягом, який зупинився спеціально забрати тебе. Його вікна світяться м'яким, теплим світлом. Повільно, без жодного звуку відчиняються двері, і ти заходиш всередину. Всередині тиша, м'які сидіння, спокійне, приглушене світло. Це потяг нічного спокою. Він повезе тебе туди, де відновлюється душа. Ти комфортно розміщуєшся, і потяг рушає. Ти відчуваєш його рух, легке погойдування, а за вікном зоряне небо, мерехтливі крапки світла вдалині, пейзажі, які розмиває ніч. Кожен звук коліс, кожне легке тремтіння вагону занурює тебе глибше і глибше у спокій. Ти відпускаєш залишки напруги, усе навколо стає легким, спокійним, комфортним. Потяг повільно, спокійно їде. Ти відчуваєш комфорт, спокій і внутрішню тишу.
Ти дивишся у вікно і бачиш, як змінюються там пейзажі. Зараз ти проїжджаєш крізь ліси, де дерева вкриті сріблястим місячним сяйвом. Ти дивишся на них і ніби чуєш, як вони дихають. Повільно, розмірено. Потім потяг рухається над озером. Його поверхня, як дзеркало, в якому відбивається небо. Місяць проводжає тебе поглядом, наче твій старий друг. Поступово попереду з'являються гори, високі, величні, спокійні. Потяг проходить крізь тунель, і ти опиняєшся у світі, де панує тиша. Все навколо сповнене м'якого світла і тепла. Це світ без тривог, світ, створений для сну. У кожному новому пейзажі ще більше внутрішнього спокою. Поступово твоя свідомість розчиняється в цій подорожі. Ти більше не думаєш, ти відчуваєш. Тіло занурюється в легкість, а розум у тишу.
Потяг сповільнюється, зупиняється десь у безпечному місці, серед лісу, під зоряним небом. Але ти не поспішаєш виходити. Тобі добре, ти вже у вісні. Нехай цей стан триватиме, не потрібно повертатися, треба просто залишатися тут, у тиші, у спокої, у безпечному просторі, де ніч дбайливо огортає тебе. На добраніч. Зустрінемось у наступній подорожі. Обіймаю тебе.